Ви інвестуєте лише в Україну чи лише в акції американських компаній? Зупиніться. Це поширена помилка більшості інвесторів. Ви маєте справу з ризиком концентрації, і він може мати катастрофічний вплив на ваш капітал. Інвестиції лише в Україну супроводжуються не тільки військовим ризиком, який ми всі усвідомлюємо. Ви піддаєте свій капітал впливу щонайменше ще трьох факторів. Перше – курсовий ризик. Швидка девальвація гривні може обнулити всю вашу дохідність в локальних інструментах або ще гірше – призвести до збитків. Друге – законодавчий ризик. Швидка зміна податкового законодавства або непередбачувані рішення регуляторів можуть зруйнувати вашу стратегію. Третє – низька ліквідність. Спробуйте швидко по ринковій ціні продати об'єкт нерухомості під час повномасштабного вторгнення або ж кризи. Завдання не з простих. Жоден інструмент, навіть на перший погляд, високодохідні ОВДП не компенсує ризик однієї країни. Інвестування лише в США – це теж відсутність диверсифікації, але в колі інвесторів вважається так званим периметром безпеки. Чому ж це ризик? Перше. Послаблення долара. Весь ваш капітал залежить від пари долар, ваша майбутня валюта споживання. Сумнівна безпека. Друге. Завищені оцінки. Що, якщо американський ринок, особливо IT-сектор та штучний інтелект, зараз переоцінений, а європейські або азіатські ринки перебувають на початку циклу потужного зростання? Третє. Політичний ризик. Пригадайте, як обговорення податків або торгові війни Трампа впливають на ціни акцій по всьому світу. Ви стаєте залежним від одного політика та однієї економіки. Рішення одне – глобальна диверсифікація. Інвестуйте у світ. Додайте у свій портфель фонди, що покривають розвинені ринки та ринки, що розвиваються. Валюта інвестування має відповідати валюті цілі. А наявність в портфелі активів в різних базових валютах є додатковим елементом зниження ризиків. Диверсифікація дозволяє капіталу завжди працювати там, де є сильна економіка, та дарує вам психологічний комфорт. Лайк та підписка на канал, щоб надалі отримувати практичні знання в інвестуванні.